Е, Почнемо з подій в Мукачевому. Е, Чому ви тут?
Сьогодні відбулася у нас неординарна подія в державі. Героїв війни, героїв фронту, героїв аеропорта, кіборгів, які були в відпустці зараз на ротації, були підступно вбиті, вбиті в тилу бандою, з якою не веде ніякої війни ні президент, ні правоохоронні органи. Ті, та банда у нас, яка була за часів ще Кучми Януковича, яка займалася контрабандою, вбивствами, гвалтуваннями, на них наступив наш осередок, щоб зупинити їх поза законну дію. Значить, на сьогодні закінчилось тим, що хлопці, які взяли на себе відповідальність за державу, взяли на себе повноваження держави, тому що держава це не робить цих дій. На, на жаль, за півтора роки не зроблено ні люстрації, ні реальної боротьби з корупцією, не, ніяких, ніяких змін немає у нас в боротьбі з олігархатом місцевим. Навіть більше скажу, президент олігар, олігарх, який тільки підсилює свою, свою економічну складову, на жаль, не подає приклад е, іншим. Не, не заарештований ніхто із банди Януковича, жодного судді не люстровано, ніхто не поніс ніякої кари, ніхто у нас не затриманий із багатих людей, які втекли поза кордон. Але відбулася розправа, розправа, я її називаю так, над нашими героями нашої сучасної війни з Москвою. Значить, ці хлопці, які в Закарпатський осередок Мукачівський намагався зупинити контрабанду, на, на, наштовхнувся на збройний спротив банди, а потім їм на підмогу приїхала міліція і Служба безпеки. Наскільки ми знаємо, міліція і безпека знаходяться на фінансовому утриманні депутата Ланьо, Лай, Лайно, точніше, я його назову так. Він їх всіх підтримує, скоріше за все, бо просто так взяти і назвати наших братів сразу же бандою, це треба на це мати якісь, якусь силу, сміливість, можливо, не знаю як. Президент, на жаль, не дочекавшись ніяких рішень, не розібравшись, також назвав моїх побратимів бандою. Я відповідь називаю його команду повністю, всю його бандою. І ця банда у нас так само йде тим шляхом, яким йшов Янукович. Але, але щоб він розумів, що так уже не буде, як колись. Терплячка і чекання не буде довгими.
Угу. Дивіться, от е, С- Свобода F M е, після того, як е, в Ніжині пройшов конкурс по ніжину частоти, на, на частоти, е, частоту віддали Хіт F M. Тобто ми теж е, дивимося, що ця держава нагадує якогось такого корупційного Франкенштейна. От якийсь рецепт е, є, це поправити чи вже не- не- неможливо?
Є боротьба еволюційна, є революційна. А у нас, я вже постійно кажу, що в четвертому році ми їм помахали пальчиком, В тринадцятому-чотирнадцятому році, році вже була кров наших братів, найкращих наших людей, спочатку Небесної Сотні, а зараз уже і небесних тисяч, які на фронті. І просто так наше надбання ми вже не віддамо. І що їх очікує попереду, це залежить, може, скоріше за все, від них, а не від нас. Але, як казали мої побратими в Києві, стовбів і дерев дуже багато в Києві. Київ – місто зелене.
Е, я- Які ваші подальші дії по Чернігову? Кого ви будете пікетувати?
Значить, по Чернігову у нас команда в зборі, об'явлена наша, повишена наша готовність до наших дій. Я не знаю, чим, як воно буде розвиватися в верхівці, але революція відбувається в столицях, але поки що питання про столицю не стоїть.
Угу. Ви якесь звернення сьогодні склали? Чи...
Звернення ми передали в М В С на полковника Альохіна, до речі, який був представником штабу національного спротиву. І я сподіваюся, він своє минуле буде пам'ятати все, все життя.
Дякую.